Добре, дякуємо вам.
Зараз секунду.
Дякуємо вам, до побачення.
Тихо, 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 тихо.
Писав не сам, просив дівчат, зая...
Почекайте,
е, підписи збирав на базарі.
Зараз почекайте, Олександр Володимирович. Значить, ви кажете тільки по Він сказав, що писав.
По сорокаліту. Так. Одну заяву по
По
Але він тут в папці на Турського є.
І папці на Навроцького.
Навроцького теж є.
Значить, е, він не міг її писати.
Прошу
Так це ж не він писав.
А не він, це під- підроблено.
А підписи давайте звіримо.
Мінус,
Підробка документів.
Так через то ми дзвонили, що підпис
Звернутися в міліцію.
Ні, ні, там може ще є.
не такий.
Експертизу призначити.
Навроцького чи кого.
О, там дійсно проведуть експертизу.
Так, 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 ми, ми доб'ємося цього. Це ж тут фабрикована справа. Хай хтось сяде в тюрму. Я доб'юся.
Я знаю,
Ой, Романе, Романе.
А він сказав, що тільки на сорокаліта писав.
В Копичинці.
Іван, він сказав, що він писав заяву тільки на
Але відповідно його включили в групу.
А ви не е, цей, ви кажете, дівчата писали, а він тут підписав чи ні?
Та підписано.
Ні, е, я не знаю.
Ні, чи він підписував? Та вони одинакові всі. Значить, за нього хтось і підписав.
Ну, він сказав, що він одну писав заяву, то як він міг підписувати три, якщо він писав одну? І то не сам. І на базарі
А вони всі три одинакові. Вони всі три одинакові.
Ну то які висновки?
Ні, та на базарі хай збирає.
Хай збирає, так, на базарі.
Я написав.